Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна працюватиме із союзниками, аби отримати більший дозвіл на застосування західної зброї. І, за словами міністра, рішення союзників надати Україні право бити по прикордонню Росії правильне, однак це не означає карт-бланш на удари, бо все ще існують правила, яких Україна має дотримуватися. Але Кулеба зазначив, що робота над розширенням сфери застосування наданого озброєння вестиметься із союзниками й надалі. Про наші можливості зараз ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, це експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
Ми почали уже застосовувати хаймарси по території Російської Федерації. Враховуючи от заяви, які лунають кілька останніх днів, що ще ми можемо використовувати для ударів по Російській Федерації, саме от по військових цілях?
Давайте почнемо, що Хаймарси вже непогано справляються з цією задачею, тому що ми бачимо наслідки ударів, і це зруйновані, знищення системи протиповітряної оборони, які обстрілювали прикордонні і Харків безпосередньо. Тому насправді тут більше питання до того, що нам можуть дозволити розширити ці удари, тому що нам треба займатися ударами по території там аеродромів, які знаходяться дещо далі від можливих зараз відстані ураження. Звісно, що можна використовувати і далекобійну артилерію, і, наприклад, власні засоби, власні розробки, тому що ми вже застосували «Нептун» свого часу по цікавому об'єкту. Але, знов-таки, ми будемо в будь-якому випадку чути від Росії погрози, і ці погрози ми чуємо вже довгий час, і ми чули ці погрози, коли, наприклад, нам надавали дозвіл, надавали взагалі просто озброєння західного зразка, і атакамси, і літаки дозволяли нам використовувати. Тому наразі ми кажемо про те, що зараз ми можемо прорядити ефективно ці засоби, які працюють по прикордонню на території Російської Федерації. Ми бачимо, що деякі системи навіть передислокували за Білгород, але і там ми їх достаємо. Тому насправді тут ми кажемо про те, що треба збільшувати кількість ударів, ну і, звісно, намагатися бити прицільно, навіть якщо ці засоби намагаються розташовувати близько до там цивільних об'єктів або, наприклад, до шляхів автосполучення, які, як вони і робляться.
Але чи не буде потім чергова заява, от якщо ми застосовуємо «Хаймарс» по пусковій точці, яка десь замаскована або дислокована дуже близько до цивільних об'єктів і випадково, можливо, когось там зачепить? Чи не будемо ми потім слухати заяви від наших партнерів про те, що так не можна і буде чергове обмеження?
Я не думаю, що це буде обходитися черговим обмеженням, тому що тут треба розуміти, наші західні партнери розуміють, як поводиться Росія. Вони розуміють, що з боку Росії можуть бути робитися фальсифікації, тобто ударів по місцевому населенню, тобто там по цивільних об'єктах, і будуть спроби затягнути туди, наприклад, якісь уламки західної зброї. Це були приклади, коли був удар. Росія сама зруйнувала собі один етаж житлової, один під'їзд житлової будівлі, і тоді активно розвивалася ідея стосовно того, що це був удар з України якоюсь там української зброї. Тому насправді тут вже йде робота наших дипломатій, наших політик, які будуть правильно відпрацьовувати такі спроби атак з боку Росії. Тут ми кажемо про те, що тут вже треба включатися, давайте будемо відверто, нам інформаційно допомагати для того, щоб просувати, пояснювати, що це фальсифікація з боку Росії. Тому що, знов таки, давайте не забувати, що робить Росія на території України. І, наприклад, що робить Україна на території Російської Федерації, починаючи з цього року, наскільки прицільно билися по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації з дотриманням усіх прав міжнародного ведення бойових дій. Тобто ми кажемо про те, що ми застосовували власне БПЛА по території Російської Федерації, і це було прицільно в рамках міжнародного законодавства по веденню війни. І, в принципі, це було ознакою, як додатковим аргументом, то, що ми можемо воювати в рамках навіть з таким ворогом, як Росія, яка використовує більше терористичну зброю. Ми можемо воювати в рамках законодавчих по веденню бойових дій, як то кажуть. Тому насправді тут питання більше зараз посилення дипломатичної роботи з нашими західними партнерами і посилення уваги на те, щоб нам дозволили використовувати більш суттєве знаряддя. Тут ми кажемо про ракети «Атакамс», ми кажемо про, наприклад, ракети «Джасамс», які ми можемо отримати з літаками F-16, тому що тоді ми суттєво зможемо вплинути не тільки на прикордонну ситуацію, яку для того, щоб відігнати тяжке озброєння російське або будь-що, ми зможемо вплинути на авіацію Росії, яка суттєво не зможе підлітати на прикордоння України. Ну, в принципі, є вже дозвіл на використання систем протиповітряної оборони, але треба дочекатися все ж таки тих систем «Петріот», які зможуть працювати на відстань до 200 кілометрів.
Щодо ракет, які можуть нам передавати і передають, чи не може бути ситуація, коли умовно нам дозволять все-таки застосовувати, але не передаватимуть це озброєння?
В будь-якому випадку я постійно кажу, що нам головна задача у нас це налагоджувати своє власне виробництво засобів, які би могли би ефективно працювати по ворожій техніці. Ми бачимо вже застосування і БПЛА систем, ми бачимо вже ефективне застосування ракет «Нептун», але тим не менш, все одно, я думаю, що затримки з отриманням вже тої зброї, якої зараз в пакети входять допомоги, достатньо для того, щоб суттєво вплинути на хід війни і на удари по російській території. Тому що, наприклад, Швеція продає нам там ракети АІМ-120, які можуть працювати на відстані до 185 кілометрів з урахування роботи з літаків F-16. Нам Швеція продає два літака дальнього радіолокаційного виявлення, які допоможуть нам виявляти системи С-300 або С-400 на прикордонні або на тимчасово окупованій території. Є ракети «Атакамс». Давайте не забувати, що ці ракети навіть були тоді, коли не було у нас начебто буцімто не було допомоги з боку західних партнерів, з боку США. Але ми їм продовжували бити. Тому, в принципі, тут слід зазначити, що є певна кількість озброєння, яка навіть не озвучується, і, можливо, ми чуємо від наших західних партнерів застереження щодо використання. Ми це постійно бачили це, коли вони казали нам, що не треба бити по НПЗ, не треба там по РЛС бити. Але тим не менш, це не забороняло нам працювати, тому що це є стратегічними рішеннями, і це суттєво впливає на можливості Російської Федерації, тому що те, з чого починалась війна, це для того, щоб не було ударів по Росії. Через 2 роки почались удари вже по Росії. Тобто це повністю змінює тактику інформаційну Путіна, що Путін, не намагався захистити, але наоборот втягнув війну на територію Російської Федерації.
Західна преса нещодавно почала писати про те, що, по суті, Україні вдалося частково ізолювати Крим завдяки якраз ударам по військовим базам і по портах. А чи можемо ми найближчим часом, враховуючи, що так, з певними обмеженнями, але починають знімати заборону на використання західної зброї у нас, створити якусь подібну ситуацію у прикордонні на території Російської Федерації?
Безумовно, у нас є вже досвід, і я постійно кажу, що, наприклад, на досвіді того, як ми показали, як ми вибили суттєво і протиповітряну оборону, і засоби радіолокаційного, дальнього радіолокаційного попередження на території тимчасово окупованого Криму, ми можемо казати про те, що так само ми можемо працювати по прикордонню Російської Федерації. Це буде головна задача – стримати лінію фронту і бити безпосередньо в тил ворога для того, щоб розрізати логістичну складову. Ми бачили, як ми вибили протиповітряну оборону на аеродромі Джанкой і склад озброєння. Було знищення в Бельбека склад паливно-мастильних матеріалів і протиповітряна оборона. Тобто ми кажемо про те, що ці аеродроми зараз складно використовувати навіть як аеродроми підскоку за рахунок того, що відсутнє, наприклад, забезпечення літаків по паливам або, наприклад, перебування цих літаків на цих аеродромах під небезпекою, тому що в будь-який момент може прилетіти з України. Тому насправді, і знов-таки слід зазначити, що навіть ті удари, які були по Бельбеку, прицільне попадання в літаки Міг-31, це показує про те, що, наприклад, російський РЕБ, який славнозвісний, не працює і не зменшує, наприклад, точність цих ракет, які ми запускаємо по Криму. Тому таке саме ставлення буде, такі самі операції будуть проводитися вже на території Російської Федерації для того, щоб вибити, наприклад, протиповітряну оборону і знищити більшість літаків на аеродромі Балтімор, який якраз таки з якого злітає тактична авіація і б'є по Україні. І низка аеродромів, які знаходяться в прикордонні України, той самий Шайковка, ті ж самі аеродроми, де знаходяться і стратегічна авіація, де перебувають, наприклад, тимчасово навіть літаки стратегічної авіації. Це все може бути під ударами, але є потреба роботи нашої дипломатії, після котрої нам дозволять не тільки Storm Shadow і скальпами використовувати, а ракетами JASSM, ракетами ATACMS. Більше того, тут слід зазначити, що Нідерланди вже дозволили використання літаків F-16 на територію Росії.
Так. Дякую, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт із питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, про наші удари по території Російської Федерації.